В той час прийшов Ісус у батьківщину свою і навчав людей у їхній синагозі, так що вони дивувалися і говорили, звідкіля в нього ця мудрість і сила чудодійна. Хіба він не син Теслі, і хіба не його мати зветься Марія, і його брати Яків, Йосиф, Симон та Юда, і його сестри хіба не всі між нами, звідки ж йому це все? І вони брали йому це все за зле. Ісус же сказав їм: пророк не має пошани лише в своїй батьківщині та в себе вдома. І не зробив там багато чудес через їхню невіру. Слава Ісусу Христу! Каже апостол Матей, що Ісус Христос повернувся до себе, до батьківщини, Назарету. Якщо добре розібратися, то в євреїв дуже часто авторитет людини міг бути по місцю його проживання. Якщо він був з якогось великого знатного міста, то до нього вже ставилися з більшою повагою. Але якщо він з маленького міста, то відповідно вже був набагато менший. Євреї дуже часто казали «бале моледет», тобто мешканець певного краю. Так чи інакше, але Ісус Христос, коли прийшов до Назарету, за своєю традицією Він прийшов до синагоги, як завжди, навчати. І кажуть вони, звідкіля йому це? Якщо ми подивимося в мові оригіналу, то там використовується грецьке слово «софія», мудрість. Звідкіля йому ця мудрість? Адже, згідно єврейського розуміння, людина могла успадкувати мудрість, якщо він походив із равінського роду, якщо він вивчав в якійсь певній школі Тору, або ця мудрість, яку він осягнув як пророк від Господа Бога через конкретне спілкування із Господом Богом. Тобто, як євреї казали, це є традиція Кабала, навчання Талмуд або досвід із Богом, Руах ха-Кадош. Так чи інакше, але ці дві перші традиції від єврейської традиції відповідно автоматично відпадають, бо Ісус Христос до того відповідно не належить. Тому вони одразу починають говорити: хіба ми не знаємо його маму, що зветься Марія? Хіба не знаємо його братів Яків, Йосиф, Симон та Юда та його сестер? Хіба не всі вони між нами? Будь ласка, виключіть звук телефону.
І, відповідно, виходячи з цього, маємо пам'ятати одну єдину річ. В єврейській традиції, коли йшла мова про родину, всі називаються брати і сестри. Так як ми звертаємося відповідно у церкві, дорогі браття і сестри у Христі. Так, відповідно, є і між євреями. Ну, про Юда Тадея ми знаємо, про якого тут згадується. Це є, відповідно, двоюрідний брат Ісуса Христа. Так чи інакше, але тут іде мова про те, що вони знають Ісуса Христа, відповідно, від дитинства. І, знаючи Його від дитинства, вони вже не хочуть Його сприймати по-іншому. Ну, ми Його вже знаємо. Він був такий. І прийняти щось більше, зокрема те, що Він є Месія, це є дуже-дуже тяжко. Тому Ісус Христос і дає стару єврейську приказку. Пророк не має пошани лише в себе в батьківщині та в себе вдома. Тобто Христос посилається так, як переслідували Ісаю, Захарію чи Ілью, так само відповідно і не сприймають Його. В ізраїльському народі з цим завжди була проблема. Вони ніколи не могли сприйняти пророків з пошаною. Завжди це було без пошани. Тому, відповідно, Христос до цього і посилається, дає це конкретно зрозуміти. І каже Матей, Він не зробив багато чудес через те, що вони не довіряли йому. Тобто їхня була слаба віра, або, як євреї кажуть, еману, слаба віра. Пророк ніколи не робив чогось для людей, якщо їхня віра була слабка. Ця віра не сприймала те, що Господь робив. А Господь не є фокусник. Він ніколи не буде творити чуда заради якогось показу. Він робить чуда лише тоді, коли людське серце відкривається, коли віра є жива в людському серці. Господь діє не заради чуда, але заради віри людини. Цієї віри в них не було, тому Господь і не діє. Дуже часто так буває. Свого часу один молодий чоловік так само з села поїхав до міста, де показав, що справді він є особою обдарованою. Тому виграв грант на навчання, Нобелівську премію. Справді він прекрасно проявив себе як медик. Проте В усіх університетах медичних раді би були мати його за свого працівника, адже світла голова. Коли він приїхав додому, коли про це почули його сусіди, почали сміятися. Він науковець, та ж ми його знаємо з дитинства, та ж він гуси пас. А тут Нобелівський лауреат як? І його ніхто не сприймав як науковця, хоча він справді був науковець. Оце є щось подібне з Ісусом Христом. Коли Він приходить до себе додому, його так само не сприймають. І дивуються те, що Він навчає, бо навчає добре. Але не можуть це сприйняти через те певне упередження, що ми його знали і знаємо його рідних. Звідкіля йому ця мудрість? Адже він ніде не вчився. І не можуть сприймати. Тому це Євангеліє також є промовиста для нас, щоб певний наш досвід, певні наші упередження не стали причиною закриття нашого серця, коли промовляє Господь. Адже Господь може промовляти в дивний спосіб, навіть там, де найменше ми цього можемо очікувати. Тому будьмо на це обережні. Недаремно святі отці церкви кажуть, мудрий чоловік завжди певні речі пропускає через певний не тільки досвід, але певний аналіз. Аналізує, перевіряє, чи справді воно є добре. І тоді вже приймає до свого серця. В такий спосіб, якщо аналізувати, то ми побачимо, що по плодах можемо пізнати, чи справді це є добра річ. І тоді не буде так, як було з цими євреями, які не могли сприйняти Ісуса Христа і побачити в ньому Месію, бо були надто близько до Його тіла, але далекі до Духа Господнього, який до них промовляв, але каже Писання Старого Завіту, пророки, очі їхні не бачили, вуха їхні не чули, а серце їхнє залишилося холодне, коли Господь промовляв до них.